Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Українські бійці продовжують просуватись на Сватівському напрямку на Луганщині. Розбито позиції так званого 9-го полку ДНР. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі, їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, у районі Сватового на Луганщині російські мобілізовані продовжують капітулювати. Напередодні на цьому напрямку ЗСУ розбили батальйон 9-го полку окупантів. Про це повідомляє нардеп Юрій Місягін. Він також навів кадри, що свідчать про плачевну ситуацію для ворожої армії на цьому напрямку. На відео 21 мобілізований військовослужбовець 9-го полку Збройних сил РФ. Вони вирішили зберегти собі життя, тому здалися в полон воїнам 1-го батальйону 92-ї механізованої бригади ЗСУ. До речі, на відео не усі. Пізніше стало відомо, що є ще 15 окупантів, які здалися в полон підрозділу «Кракен», але з ними відео поки немає. Зауважимо, 9-й окремий полк морської піхоти – незаконне збройне формування, що входить до складу 1-го армійського корпусу окупаційних військ РФ на Донбасі. Формально знаходиться у підпорядкованні псевдоутворення ДНР. За інформацією проєкту War Monitor, більшість полонених на Сватівському напрямку – мобіки. Мобіків повідомляють, що командири покинули їх ще у перші хвилини початку бою. При цьому деякі групи російських солдатів навіть обстрілювали одна одну цілими днями. Дружній вогонь стає великою проблемою для мобілізованих російських підрозділів, оскільки вони практично не мають зв'язку та командування. Таким чином, по суті, вони не мають уявлення, в кого вони стріляють і хто є дружнім чи ні, зазначають аналітики проекту.